Ми гурт «Жадан і собаки», але передусім сьогодні ми військовослужбовці 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Для нас це дуже важливо підтримувати, дуже важливо, щоб всі бійці, зокрема нашої бригади, та й загалом Сил оборони, розуміли, що після поранення про них не забули, їх не кинули, ними займаються, про них пам'ятають і дбають, і чекають на них, тому що ми всі одна родина, ми всі сьогодні по один бік лінії фронту, ми всі сьогодні тримаємо цю оборону.
Жадану і собакам величезна подяка. Я хочу подякувати соціальному супроводу. Вони завжди підтримують нас і допомагають всім можливим і неможливим, і в тому числі от в таких заходах.
Дуже підіймає настрій, так. Дуже сподобався концерт.
Всім нам весело, наскільки це можливо в цих умовах Різдва, Нового року і переможного наступного Нового року, щоб ця війна завершилась нашою перемогою, щоб ми всі повернулися до наших звичних справ, почали далі розбудовувати нашу прекрасну країну. А ми з вами бачилися на концертах, фестивалях, літературних вечорах. Спасибі вам, дякуємо. Служимо українському народу!